Вмирати чекав тільки перших пару секунд, а потім я вже не збирався вмирати. Дрон скинув евок, ну і відповідно мене поранило в шию. Ну, було наче би незамітно, але якщо проаналізувати місяць назад, то зараз я набагато живіший навіть. Помаленьку стає легше. Дуже помаленьку, але щораз то легше. То одне рухається, то друге рухається, то нога, то рука.
Коли в мене все дитинство був найстрашніший звук для мене — це звук сирени, а тут він почав грати по всьому місту, то перше, що зі мною сталося, це якраз фізичне, психологічне перейшло в фізичне навантаження. Мене загалом дуже давно вже турбували різного роду проблеми, але з початком війни просто посилилися ці проблеми. І точно можу сказати, що в мене зменшився рівень тривоги, тривожності загалом.
Я відчуваю, що можу їм подарувати безпечне середовище, в якому вони можуть одужати, зцілитися і рухатися по своєму житті далі. Зараз ми всі живемо в стресі, і тим людям, які пережили це гендерне насильство, я впевнена, що дуже важко прийти до лікаря і про це сказати. Доступ до медичної допомоги – це є їхня безпека. Коли вони зазнали гендерного насильства, їм забрали цю безпеку. Це є те, чим ми зможемо їм допомогти відновити їхню цілісність, їхню функціональність, їхній ментальний стан.
Обіцяли мені, що скоро піду. І мене це дуже радує.